Привіт усім поціновувачам архітектури. Сьогодні ми в Одесі і знімаємо синагогу Бродського. Вона <laughs> характерна тим, що зроблена в стилі неоготики, що в принципі для синагоги трохи дивно, бо ми от звикли, що синагога і готика — це якісь речі, які абсолютно не пов'язані. От. І в Одесі це один із таких збережених пам'яток неоготики. Одеса взагалі славиться неоготикою через те, що розквіт її будівництва був на той період, в якому неоготика якраз розвивалася, тому тут багато таких об'єктів, які, якщо зайти на Вікіпедію, там половина неоготики якраз з Одеси. І в тому числі і синагога Бродського. Значить, по чому ми можемо сказати, що це неоготика? Це, звісно, оці от стрільчасті вікна, які насправді тут доволі фейково зроблені стрільчастими, тобто вони самі мають таку круглу арочку, але зверху ще у них є такий сандрик гостренький. От. Оці от масверки на вікнах. До речі, дуже тут такі вони ніжні, ці масверки, і я бачу, що вся столярка збереглася, тобто не замінена на сучасну. І тут навіть видно через пробите скло, що там ще є якісь балясини, мабуть, от, фігурні. І ця неоготика, яку ми бачимо, вона відрізняється від неоготики старої біржі, через те, що там брався за взірець венеціанська версія неоготики, коли така масивна будівля просто декорується ззовні якимись готичними елементами. Тут ми бачимо, що в принципі вся будівля, вона от має такі стрільчасті вікна, гострі закінчення. От якщо ми говоримо про неоготику, варто зауважити, що неоготика була наслідком виродження мистецтва, яке відбувалося в кінці 19 століття. Тобто закінчилися великі епохи там, класицизму, бароко, і архітектори шукали якихось нових форм і нічого не придумали кращого, крім перевикористати уже існуюче.
І от готика одна із таких от романтичних форм, дуже пов'язана з ідеєю нації через те, що ми можемо бачити в Києві, наприклад, по маєтках Терещенка, що вони часто зверталися до неоготики, бо все-таки цей от погляд в минуле як щось прекрасне, і готика, ну, оцінка готики як щось прекрасне відбулося виключно в романтичну епоху. Це часи якраз Шевченка, він говорив про козаків, британці говорили про своїх лицарів Айвенго, і от неоготика, вона зайшла в мистецтво. От. Але, звісно ж, її робили з абсолютно нових матеріалів. Тобто це бетон і, власне, такі форми, вони мають чисто декоративний характер. Тобто, якщо в готиці стрільчасті вікна просто намагалися так зробити через те, що це була от єдина можливість з цегли викласти велике таке вікно, то в часи бетону, звісно, це от чистий декор. От сам будинок ззовні такий сірий, і, звісно, він сильно відрізняється від цих от навколишніх будинків в стилі еклектизм чи неокласики. От. Але от що перше привертає увагу, це оці от башти воріт. От вони теж зроблені з металу в стилі неоготики. І навіть от по шарах фарби, яка тут є, видно, що це дуже старий елемент. І секції забора, власне, теж от старі, що додає цьому будинку такого шарму. Тобто не тільки сам будинок зберігся, але ще й огорожа до нього. Тут також варто зауважити, що єврейське населення України на той час говорило на ідішу, і ідіш, оскільки був рідним німецької мови, то архітектори євреї мали доступ до останніх новинок там архітектурних з Німеччини. І от, власне, німецькі архітектори, які розвивали неоготику, вони, очевидно, і склали вплив на архітекторів одеських, які побудували от таку от прекрасну синагогу. Значить, тут бачимо ось, що був якийсь елемент, бо бачимо, що карниз обрізаний, тут, мабуть, була якась башта, наразі її немає. От, зате по кутах збереглися отакі от башточки. Ми бачимо, що там є теж стрільчасті вікна з масверками красивими.
Виглядає будинок таким закинутим, там є навіть вибиті вікна. Ось, але на вході от написано, що просимо дотримуватись режиму масок, тобто видно, що сюди все-таки люди якось заходять. На жаль, збереглася ця огорожа не скрізь. Отут ми бачимо, що збереглася тільки нижня секція огорожі, от верхньої вже немає. І, в принципі, там в глибині видно, що є якісь конструкції невідомого призначення, виглядають, як ніби вони підпирають стіну, але вони зроблені з дерева, тобто навряд чи вони підпирають стіну. От хто знає, той, будь ласка, напишіть в коментарях. От. Ну і видно, що все-таки єврейська громада вже не користується, мабуть, цією синагогою, бо якась вона занадто занедбана. Цікаво, як збираються все-таки оживити цю споруду, бо, як ви знаєте, споруда без будь-якого призначення дуже швидко стає непотрібною. От, на цьому будемо закінчувати нашу екскурсію по готичних синагогах Одеси. От, гарного вам дня. От, спостерігайте над навколишнім світом, шукайте архітектуру навколо себе, це дуже цікаво. От. Гарного вам дня і до побачення.